Котел повинен бути в режимі OFF вимкнений. Обидві ручки повинні бути в крайньому лівому положенні. Потрібно натиснути кнопку Reset приблизно на шість секунд. Дві цифри ліворуч – це номер параметра. Три цифри праворуч – це значення вибраного параметра. Використовуючи ручку ліворуч, можна змінювати номер параметра. Використовуючи ручку праворуч, можна змінювати значення вибраного параметра. Параметр нуль один – це тип газу. Тут можна вибрати лише два параметри – або нуль, або одиниця. нуль – це газ джі двадцять, природний газ. Одиниця – це джі тридцять один, скраплений газ у балоні. За замовчуванням у нас завжди стоїть нуль, природний газ із труби. Після того, як ви встановили всі необхідні параметри, необхідно затиснути кнопку Reset на три секунди. Це збереже налаштування, що ви обрали.